Алілуя, так швидко час минає. Вообще. Боже, так подивишся, а воно так раз вже немає. Алілуя. Інколи так час довго тянеться, а тут так все швидко. Ви знаєте, хтось подумає, а чому вони так танцюють, і чому вони так радіють? Ви знаєте, ми раді бачити Господа. Ми раді бути в Його присутності. Ми раді чути Його, ми раді даже навіть, знаєте, ощущати Його прикосновення, таке ніжне, таке добре. Тому як можна просто не радіти в Його присутності, правда? І як можна Йому не співати? Але, знаєте, коли серце наповнюється хвалою, любов'ю до Бога, тобі хочеться просто наскільки можна голосніше якось не то що кричати, а співати, говорити, щоб все отам в духовному мирі застило. Знаєте чому? Тому що діти Божі славлять свого Господа Ісуса. І ви знаєте, наскільки важлива хвала, наскільки вона відкриває небо, наскільки важлива присутність Господа через хвалу і поклоніння. Тому ніколи, ніколи, ніколи просто не думайте, що ви можете запізнюватись на прославлення чи на поклоніння. Це так важливо. Це так важливо. І знаєте, я зараз, до мене приходить на пам'ять вірш із Святого Письма, коли Петро і Сила були в тюрмі, пам'ятаєте? І знаєте, що відкрило кайдани, тобто зірвало кайдани з них і відкрило затвори тюрми. Вони співали і хвалили Бога. Знаєш, якщо ти в своєму житті сьогодні тобі так тяжко, і ти, може, якимись оковами тебе щось опутало, то підніми голос хвали і подяки Господу. Слава Господу! І, і звісно, що ми всі, навірно, ну, мабуть, багато у нас є якісь новин не дуже добрих, але я хочу вам сказати, церква, що все йде по плану Господа. Знаєте, воно не йде по нашому сценарію. І, звісно, нам усім людям хотілося, щоб все було не так. Але знаєте, якщо ми знаємо того, кому ми, скажімо, віддали своє життя, так, і кому ми віруємо, то Господь усе уладить. Він зробить якнайкраще. І все обернеться во благо. Алілуя тим, хто вірить Ісусу Христу. Тому ніякого розпачу, тому ніякої, знаєте, якоїсь печалі. Звісно, люди, і якщо, звісно, хтось надіявся на людину, то зараз, може, в нього якісь недорозуміння. Але я вірю, що кожен з нас, ми не надіялись на людину. І ми не надіємося і зараз, і не будемо завтра надіятися. Ми знаємо, що наша надія на нашого Господа. І ми сьогодні прийшли сюди, і сьогодні такий чудовий день, у нас сьогодні неділя, і, і тут так, знаєте, Ну, ми не знали заранше, що приїде Свєта з Петей, але так, знаєте, чудово радіти таким добрим новинам. Слава Господу Ісусу Христу! Я вірю, що Україна зацвіте, за, знаєте, заблагоухає, халилюя, через Божу церкву в Україні, де народ Божий, наскільки підніме хвалу і славу Ісусу. І знаєте, і, ну, дійсно, тьма, вона не видержує хвали поклоніння Богу, вона не видержує. Тому що, знаєте, дьявол затикає уші, він біжить, його просто коробить від хвали, тому славте Бога побільше. І дякуйте Йому. І, звісно, зараз час, коли ми говоримо про пожертви наші. І знаєте, мені так Господь ще, розмірковуючи серед тижня про, про Слово Боже, Господь якось так, наскільки мені нагадав, чи якось навчає також мене, щоб ми більше дякували Богу, щоб ми дякували нашому Господу. Тому що, коли наше серце вдячне, нам не, не, не тяжко віддавати, да? Коли наше серце любить Ісуса Христа, і ми будемо читати Боже Слово, і ми будемо Його вивчати, і ми будемо там бачити, які, які Господь дає нам заповіді, рекомендації, да? Які, що Він каже, які ми будемо благословенні, якщо будемо щось робити. Тому, знаєте, дуже багато розмовлять про це інколи, ну, наче, на, навіть зайве. І Господь показав мені сто тридцять шостий псалом. І я думаю, що коли ми декілька віршів з цього псалма прочитаємо, то я вірю, що, знаєте, наші серця розуміють, що кому ми даємо, навіщо ми це робимо, хто взагалі нам дав ці кошти, чи є це все кругом нас. Знаєте, в нас не буде ніяких сумнівів. Ми будемо просто довіряти Господу. Але ми знаємо, Він сказав, що якщо, якщо ви виконуєте це, я завжди буду благословляти вас і давати те, що вам потрібно. І давайте сто тридцять шостий псалом, перший вірш говорить так. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і милосердя Його вічне. Давайте запам'ятаємо це. Це дуже важливо, що, е, знаєте, цар Давид, який розумів, кого він славить. Тому дивіться, він є добрий і милосердя Його вічне. Його милосердя вічне до нас. Він добрий Бог. Він не злий. Ми розуміємо це? Давайте це будемо розуміти. Тому, коли ми сьогодні будемо сіяти, давати наші десятини, то ми даємо доброму Богу, який нас не обирає, який не вводив нас в ніщиту, а який який добрий, благословляючи нас на, на, во всі сфери нашого життя. Тому дивіться, прославляйте Господа, бо Він добрий. І ми сьогодні будемо це робити. Ми будемо прославляти Господа нашими десятинами і приношеннями. Це прославлення Господа, це ми Його возвеличуємо, це ми Його превозносимо. І другий вірш говорить: дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. І знову е, робиться такий наголос серед царя Давида, що дякуйте Богові над богами, то що Він єдиний Бог. І знаєте, це е, люди часто цього не розуміють, особливо, звісно, невіруючі люди, що Він є Бог над богами. Ми даємо тому єдиному Богу, Творцю неба і землі, який, знаєте, він і не нуждається в наших, по суті, грошах. Просто Господь каже, тоді дьявол не буде мати до вас ніяк, не буде мати до вас, мати у вас ніякого місця. Тоді для нього будуть закриті двері, бо він є Бог над богами. Третій вірш говорить так, знову говориться, прославляйте владику над владиками, бо милосердя його вічне. Знаєте, знову наголос робить цар Давид, що він є владика. Немає більшого Бога, як наш. І немає інших владик. Знаєте, коли людину сьогодні називають владико, я хочу сказати, це невірно. Бо єдиний владико – це Господь Бог наш. Алілуя. І знову наголошується, що його милосердя вічне. Скажи собі, його милосердя вічне до мене. Знаєте, це дає нам просто, просто пам'ятати це і надіятися, і вірити такому великому всемогутньому Богу. Далі ми читаємо. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя його вічне. Прославляйте єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя його вічне. Знаєте, як ми, якщо б ми з вами сьогодні згадали, кожного з нас, скільки чудес Господь зробив уже в нашому житті. Уже чудо, що ми тут. Уже чудо, що Господь нам відкриває своє слово. Це чудо. Скільки Він нас беріг, зберігав, десь ми навіть не замічали цього, десь ми просто проходили мимо. Але милосердя Його вічне. Алілуя. І далі п'ятий вірш. Кого ми прославляємо? Та того, хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Чиї небеса? Хто їх сотворив? Самі по собі. Ми дивимося сьогодні на небо. Знаєте, воно інколи буває таким, знаєте, чудовим, чудовим, таким, таким, голуб, таким блакитним небом, інколи хмари, як сьогодні. Але це все сотворив Господь. І дихаємо ми його повітрям. І може воно сьогодні наскільки загрязнене те повітря. І знаєте, я вже молюся і говорю, Господь, бо ти для нас його очищаєш. Алілуя. Його Хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Хто прославляємо того, хто утвердив землю над водами, бо милосердя Його вічне. Чому цар Давид так наголошує? Чому, ви знаєте, так все конкретно, вірш за віршом, так, знаєте, наголошує нам, щоб ми запам'ятали, що Бог творець неба і землі, що Він створив, і що все на землі сьогодні, і все, що ми сьогодні бачимо, і все, що ми можемо сьогодні вирощувати, їсти – це Його милосердя до нас, до людей. Алілуя! Хто створив великі світила, бо милосердя Його вічне. Сонце, щоб управляло вдень, бо милосердя Його вічне. Місяць і зорі, щоб управляли вночі, бо милосердя Його вічне. Знаєте, Бог творець всього. І далі, пропускаючи декілька віршів, хочеться знову сказати, кого ми будемо прославляти, кого ми будемо, знаєте, таку честь виявляти з нашими пожертвами, та того, того, хто провадив свій народ через пустелю, бо милосердя його вічне. Хіба Бог нас не проводив через пустелю чи не проведе іще? Він і зараз нас проводить. Знаєте, в кожного у нас своя пустеля, але його милосердя вічне. Він розбив війська великих царів, бо милосердя його вічне. Як ніколи сьогодні його милосердя вічне, і він розбиває війська великих. Вони хваляться своєю зброєю, вони хваляться своєю величчю, вони хваляться своєю кількістю. А ми хвалимося нашим Господом, чиє милосердя вічне. Алілуя! Слава тобі, Господи! Знищив могутніх царів, бо милосердя його вічне. Він знищив і нищить могутніх царів, які не покоряються його слову, які не підкоряються його волі, які сьогодні замишляють щось там собі, але він знищив і знищить цих неблагочестивих царів. І знаєте чому? То його що милосердя його вічне. Слава тобі, Господи, алілуя. І далі читаємо. Е, він, Він пам'ятав про нас у нашому приниженні, бо милосердя Його вічне. І знаєте, коли сьогодні принижують, може, нашу націю, принижують десь нас, як віруючих людей, говорять всякі гадості про нас, але Його милосердя вічне до нас. І Він, Він пам'ятав нас у нашому приниженні. Він бачив. І Він бачить сьогодні, якщо Україну принижують, і народ України принижують, Він це бачить. Алілуя! Тому милосердя Його вічне. Він визволив нас від наших ворогів, бо милосердя Його вічне. Він визволив нас. І знаєте, я вірю, що Господня рука визволяє нас від наших ворогів. І кожного дня ми з вами, знаєте, якби в такій боротьбі проти тих ворогів, які восстають на нашу душу.
І Його милосердя вічне. Він приходить нам на допомогу, коли нам страшно, коли нас щось болить, коли ми десь чогось боїмося, чи якась, якась не, неприємність в нашому житті, чи проблема. Він приходить на допомогу. Він дає поживу всьому живому, бо милосердя Його вічне. Він дає поживу, Він збагачує нас. Він дає нам фінанси, щоб ми з вами не голодали. Знаєте, е- як на українській мові буде удивительний Бог, дивовижний Бог, який серед цього, Боже, дає благодать для своїх дітей. І не тільки навіть для своїх дітей. Алілуя! Прославляйте Бога Небесного, бо милосердя Його вічне. Я думаю, що сьогодні, коли ми візьмемо свої десятини, які ми вже приготовили, я вірю, що ви будете прославляти Бога, що Він є творець неба і землі, що Він створив все навколо нас, що Його ця земля, і все, що на цій землі, це все Його, що Він дає нам поживу, пропитання, нагодує нас, знаєте, як ту вдову нагодував, да? Нагодує нас і пропитає нас, не дивлячись на всі обставини. Бог, який посилає дощ свій, Бог, який зливає свою милість і благодать, щоб у нас ми мали здоров'я і щоб ми могли отримувати зарплату. Знаєте, відніми у нас здоров'я, і ми, і в нас не буде нічого. Ми будемо радіти тільки тому, щоб щось не боліло, але Його милосердя вічне. Тому давайте зараз ми візьмемо наші десятини, наші пожертви, принесемо перед лице Господа. Ми подякуємо нашому Богу живому. Ми подякуємо, що Його милосердя вічне до нас, що Він дав нам змогу, алелюя, працювати, дав нам, алелюя, милість свою кожного ранку, проснутися, алелюя, і з великою подякою. Господи, ми сьогодні почитаємо Тебе, як нашого Господа і Спасителя, як нашого Бога, який забезпечує нас. Тому, Господи, й радіємо, що ми в Твоїй руці. І цим нашими десятинами приношеннями, знаєте, ми, ми віддаємо подяку Богу за те, що ми маємо, за те, що Він Господь, який піклується про нас. І що коли ми були принижені, коли нас дьявол обкрадав, Його милосердя було вічне до нас. І коли десь якісь у нас були проблеми, Господь являв нам свою милість, бо Його милосердя вічне. І я вірю, що і сьогодні на цьому місці до кожного з нас і до церкви Його милосердя вічне. Алілуя! Йому велика пошана, йому честь і хвала нашому Господу. Почитаємо Тебе, Господи.
Почитаємо Тебе, святий, і дякуємо Тобі за цю милість, дякуємо Тобі за цю особливу Божу благодать. Бо Ти, Господь, який храниш нас, бо Ти, Господь, який зберігаєш нас. Алелуя! І, Боже, ми почитаємо Тебе, як Ти, Господи, говориш нам в Слові Своєму, щоб ми мали серце відкрите, серце добре, серце вдячне, бо милосердя Твоє вічне. Ти створив все навколо нас, Ти даєш поживу на кожний день. Алелуя! Твоє милосердя вічне. І ми дякуємо Тобі, Господи. Ми шануємо Тебе, Господи. Ми віримо, що там, де у нас чогось не хватало, Господи, Ти, Ти восполняєш цю нужду. Боже великий єдиний, Ти даєш, Господи, алелуя, кожному. Ти не залишиш, Господи. Ти Бог, який знаєш краще, Ісусе. Тому наші фінанси, наші гроші ми, ми посвящаємо Тобі, Господь. Ми приносимо в дім Божий. Ми довіряємо Тобі, Господь, що в цьому домі завжди буде їжа, завжди буде все те необхідне, Господи, для того, щоб Твої діти Божі росли, умножувалися во ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. Боже, ми давайте ми благословляємо. Алілуя, іменем нашого Господа Ісуса Христа ми благословляємо всі десятини, всі пожертви. Тому я вірю, ви давали з любов'ю до Господа. Ми давали Тобі, Господи, від щирого серця. Алілуя, у кожної, у кожного є своя назва. Як хтось робив пожертву, особливо дававши їй ім'я, це може спасіння дітей, це може вирішення якогось питання по квартирі, по продажі дома, чи по роботі, чи, чи ще якісь. У кожного є особлива жертва, яка, який кожен дав їй ім'я. Тому, Господи, подивись на ці жертви. І ми віримо, що ми матимемо, Господи, відповідь. І ми побачимо дітей спасенними, чоловіків, родини спасенними. Ми побачимо, як восполняється нужда, як, як купляються квартири, дома. Господи, все необхідне, яке приходить до Твоїх дітей в ім'я Ісуса Христа. Славимо Тебе, Господи, і всю вдячність Тобі, бо Твоє милосердя вічне. Дайте Богу славу, бо Його милосердя вічне. Амінь. Слава Ісусу!